Всім привіт! Записую коротеньке відео. Отримала якраз тільки що від кур'єра свою посилочку. Це така упаковка, і в ній одна баночка імунокод. І ще ось отакий пакетик. Я переклала з англійської мови. Тут є п'ять стіків кави. Переклала з англійської мови. Спочатку прочитаю і скажу потім, що це. На цій, е, тут пише: дякуємо, що ви є частиною команди BEPIC. Місія BEPIC у всьому світі полягає в тому, щоби допомогти людям створити життя, яке вони люблять, а не просто жити за умовчанням. Ми прагнемо, щоб усі наші продукти були найвищої якості, а всі товари, які ви замовляєте, були отримані та були в хорошому стані. Нещодавно нам повідомили, що з вашим замовленням виникла проблема. Ми хочемо зробити це правильно. Ми відправили ваші відсутні продукти вам і включили подарунок від нас. Будь ласка, повідомте нам, якщо у вас виникнуть запитання. Я думаю, що тут все зрозуміло. Я зробила замовлення. Це було бікардіо і імунокод. Бікардіо я отримала раніше. Тоді я звернулася до компанії, сфотографувала свою посилочку, що я отримала, номер замовлення, і це було імунокод не до вкладення. Сьогодні я отримала, компанія вибачається і як подаруночок дає, дарує мені п'ять саше кави. Це розчинна кава, вона не проста, вона з екстрактами грибів ганодерма і кордіцепс. Ну і ще тут є деякі хороші добавки. Я зайшла в інтернет-магазин і глянула, скільки це коштує. Упаковка такої кави на тридцять днів, тобто чашку на чашку, коштує дев'яносто гривень. Уявіть собі, прошу порахувати п'ять чашок кави, це є відшкодування мені як подарунок за те, що було недовкладення. Це значить, що чесно, прозоро і довірливо нам як партнерам. Так що візьміть до уваги.